Миром Божим і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, возлюблений Господом, браті і сестри, молодь, дітки, гості наші, всі присутні в залі молитви этот прекрасний святий суботній день, коли ми зібралися, щоб слухати Слово Боже, вчитися у ног Христа. І ми почули псалом, який браті і сестри сповняли, що листя осінні кружаться, падають, що скоро вже буде зима. Ми знаємо, що скоро вже буде зима, да, дійсно, листя падає, скоро буде зима. А видя в этом греховном мире, все сбывающемся на, на планете Земля, мы знаем, что скоро прийде наш Спаситель Ісус Христос за своїм избранным народом. І ми повинні для этого готувати себя, щоб бути із нашим Спасителем Ісусом Христом. Тема нашої проповіді буде победа. Ми повинні побіждати, щоб бути там, на цьому місці. Брат читав ведущий текст, який записаний у Откровенні Йоанна, написано двадцять один сім. Там описується, що, що ми повинні побіждати. двадцять один сім там говориться, що Господь хоче дати своє місто тим, хто побідить. Побіждаючи наслідують все, і будуть йому Богом, і вони будуть мені сином. Значить, читає той стих, який ведущий є у нашій темі, що ми повинні побідити. Якщо ми побідимо, а що ми повинні побідити? Всю гріховну наклонність, ми повинні побідити свою, своє я, ми повинні побідити все в своїй житті то, що не славить ім'я нашого Спасителя Ісуса Христа, тому що псалом був ісполнений, що листя вже падають осінні. Скоро прийде наш Спаситель Ісус Христос. І якщо ми не побідимо в своїй житті, значить, це буде для этого народу очень неприятности, які не победят в своей жизни. Потому что победители, вони будуть вознаграждені. Слово Боже говорить, що ангели принесуть венцы для спасенного народу, для тих, хто победить. А для того, щоб вінці були принесені, возложені на наші голови, нам треба стояти в істині, не поколебатися, слухати Слово Боже, закон Божий, йти путем істини, щоб сатана не искушал нас в своей жизни, і тоді ангели принесуть вінці тим побіждаючому народу, які будуть у небесних чертогах, і возложать вінці собственными своїми руками на голову победителей. И в этих венцах будут світити эти звезды. Эти звезды будут указывать на то, то, що победив народ, що привел до нашого Спасителя Ісуса Христа. Это для нас стоїть сьогодні задача, щоб ми знали, що якщо ми побідимо, нам будуть возложені венцы на наші голови, ангели возложат венцы на наші голови, а в этих венцах будут светиться звезды. А для этого, чтобы светились звезды в наших венцах, нас, на нас сегодня стоит большая ответственность.
Щоб нести людям весть спасения. Мы должны уделять это время, чтобы понести весть спасения для погибающим душам. Мы должны нести истину, для, чтобы сатана не завладевал нами, чтобы не искушал нас сатана, но мы, чтобы мы были заняты Словом Божьим и несли весть для народа, окружающего нас, чтобы мы их привели до нашего Спасителя Иисуса Христа. И этот народ, який буде приведений нами до, до Спасителя Ісуса Христа, у наших венцах будуть горіти ті зв'язки, які приведені до Спасителя Ісуса Христа, які скуплені кров'ю нашого Спасителя Ісуса Христа. В Откровении, в другій главі, сьомий стих, там описується, що «Имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквам, побеждающему дам кушать от дерева жизни, которое посреди рая Божия». Видимо, ті, хто победят, Господь говорить, що имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквам, что только побеждающему дам кушать от дерева жизни, которое посреди рая Божьего. Мы знаем, что если мы победим, если мы станемся победителями в своей жизни, мы будемо вкушати из этого дерева жизни, з якого не могли вкусити наші предки Адам і Єва. А чому не могли вкусити? Тому що вони не устояли в тих іспитаннях, які були на них возложені. Із этого дерева жизни вони не могли після вкушати, коли і зробили це зло. Тільки, каже, побеждающий може вкушати із этого дерева. одинадцятий стих у этой же главе говорит, что имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквам, побеждающие не потерпят вреда второй смерти. Если мы победим в своей жизни, если мы будем победителями, будем находитися з нашим Небесним Творцом, мы тогда не вкусим второї смерті, отака, тої смерті, які вкусять ті, які не победили ото зло в этой жизни, не сталися победителями. Мы знаем, что награду получают в этой жизни, як у мировому, в этом государстве, кто идет на соревнования, на соревнования, вони получають ті, які побіждають, вони получають награду. І ми теж получимо награду, не вкусимо той второї смерті, яка буде тим, хто не побідить. Откровение два, сімнадцять дальше читає, говорить Йоанн, имеющий ухо слышит да слышит. Ми маємо ухо, ми можемо слухати Слово Божє, що Дух говорить церквам, побеждающими да вкушают сокровенную манну, и дам ему белый камень, и на камень написано новое имя, которое никто не знает, кроме того, кто получает. И Господь говорит, что мы должны победить самых себя, чтобы не быть обманутыми этим врагом, потому что Если мы победим, здесь говорится, побеждающий вкушает сокровенную ту манну вкусять, яку Господь хоче дати своїм дітям. І дам їм білої одежди, і білий камінь, и камень, на камне будет написано новое имя, которое никто не знает, кроме того, кто получает. Там будет написано наше имя, и это имя никто не будет знать, только тот, кто получит его, кто победит в этой жизни. А если мы не победим, мы, мы не вкусим из этого дерева жизни и не получим это новое имя. Мы должны над этим задумываться, потому что не, чтобы не быть искушаемыми в своей жизни, потому что Яков, коли пішов, пішов путем обмана, и он думал над этим вопросом двадцать лет, совесть мучила его в своей жизни, и он просил благословения и прощения. И мы должны тоже просить Господа прощения, як просив Яков за ті двадцять лет, що, що он неправильно поступив в своей жизни, що Господь ему простив это. Но мы знаем, что в своей жизни потом он победил. И мы должны побеждать, чтобы быть с нашим Спасителем Иисусом Христом. двадцать шестый стих говорит в этой же главе для побеждающих, что кто победит, кто побеждает и соблюдает дела мои до конца, тому дам власть над язычниками. Видимо, яка буде велика награда для народа Божого. Господь хоче дати власть над язычниками тим дітям, які победят в этой греховной жизни. Эта власть есть власть выше всего властей этих и этих людей, які не знають Господа. Господь хоче дати власть тому народу, хто победить, тому що Йов в своей жизни он много победил. Йова двадцять шостій главі написано, що він все став победителем в тому всіх тих іскушеннях, які у його житті, за протяжении його житті він получил. Но ми знаємо, що Йов остався, не поколебав, он не поколебався, он став победителем в этих всех испытаниях. И зато он записал слова, что я знаю, что Искупитель мой жив. Он в последний день воскресит мою распадающуюся кожу. Мои глаза, каже, узрят Бога, не глаза другого. Да, действительно, Йов победив. Коли ми відкриваємо книгу Йова, другу главу, там написано, що перша і друга глава описується життя Йова. Йов мав великі багатства, Йов мав дітей, він мав сім синовей, мав три дочері. І це все було забрано в нього, всі багатства, всі діти були забрані від нього. Но Господь не поколебався в своїй, своїй вірі. Он побеждал це все. І далі читаємо, що потім прийшла болезнь на Йова.
Йов это победив, вже до такої степені було дійшло, що жона йому говорить: "Та похули Бога та вмри". А він тоді їй говорить: "Та неужели я ми должны приймати тільки добре від Бога, а пусть не должны приймати, що плохое від Господа?" Він у этом Йов теж остався вірним, непоколебимим в своїй житті. І ми теж повинні знати, що он остався победителем. Если мы будемо переносити всі тягості, всі трудності і станемося победителями, то ми теж можемо з увереністю сказати, як і сказав в своє время Йов, що глаза його узрят небесного Творца, і Он поднимет його з этого праха и восстановит его распадающуюся кожу. Откровение в третій главі п'ятий стих говориться для побеждающих, що побеждающие облечутся в белые одежды, и не изглажу имени Его из книги жизни, исповедано имя Его пред Отцом моим и пред ангелами Его. Він є тот, хто победит, говорить Иоанн. Побеждающие, вони облечуться в ті білі одежди, які Господь хоче їм дати. І їхнє ім'я не згладиться з цієї книги життя, де вони записані. І Господь говорить, що ісповідано буде Його ім'я перед Отцом моїм. Наш Спаситель Ісус Христос говорить, і перед ангелами Його буде сповідано ім'я победителя, хто победить. Но ми повинні знати, що якщо хочемо победити, що ми повинні оставити всі наклонності, які не славять нашого Небесного Творця, тому що скільки нам треба гріхов, щоб наше ім'я було вичеркнуто з цієї книги життя. Треба много, щоб було цих неправильних наслідств, гріхов. Говориться, що тільки один, якщо останеться один гріх маленький, непрощений, значить, ми не можемо бути победителями. Ми повинні знати, що це все должно ми оставити, щоб оставитися победителями в своей жизни. Откровение, третя глава, дванадцятий стих, тоже пише для побеждающих. Побеждающего сделаю столбом в храме Бога моего, и он уже не выйдет вон, и напишу на нем имя Бога моего, имя града Бога моего, нового Иерусалима, исходящего с неба от Бога моего, и имя мое есть новое. Видимо, ті всі, хто победять, які ходять пред лице Божие, які зроблюються столбом пред небес у храмі пред Богом моїм, каже, і вони вже не вийдуть від нього, і напишу на нем ім'я Бога моє, ім'я града моєго, нового Иерусалима, исходящего с неба. Видимо, это все описується для побеждающего народа.
Обетование обещано, каже, побеждающим. Побеждающие должны быть всегда в присутствии Божьем находиться. Это большая радость, коли мы находимся у Божьем храме перед лицем Божьим. Побеждающим даст сесть на престоле, каже, как я победил и сел на престоле с Отцом Его. Наш Спаситель Иисус победил все. И Он сел на престоле с Отцом Своим. И те, кто победит в своей жизни, они тоже сядут на прес-, э, с Отцом Своим, будут находиться в Царстве Небесном. первое Иоанна, п'ятої глави, четвертий по п'ятий стих, там описується, описуються слова, які записано перше Іоанна, п'ята глава, четвертий по п'ятий стих, що можемо ли ми победить этот мир? Да, можемо ми победить, там описується, що ми должны победить этот мир. Но як ми можемо победить этот мир? Там описується, що тільки можемо победить этот мир із нашим Спасителем Ісусом Христом. Якщо будемо, каже, просити і приходити до Нього, то только с Христом мы можем победить этот мир и все, что в этом мире, только с Ним, если наша надія буде на нашого Спасителя Иисуса Христа. Апостол Павел Ефесянам описывается эту победу, что нужно нам, чтобы выйти этими победителями. Апостол Павел пише Ефесянам у шестой главі, дванадцятий стих, там описується, що желающие хвалиться по плоти принуждают вас обрізуватися только для того, чтобы не быть гонимыми за крест Христов. Мы должны быть и с нашим Спасителем Иисусом Христом. Так описується а, шість дванадцять, неправильно пишу. Потому что наша брань не против крови, но против, против, против начальствующих, против властей, против мироправителей тьмы века этого, против духов злобы поднебесной. Видимо, что если наша брань будет против этих всех неправильных действий, против крови, против плоти, против начальства, против властей, против мироправителей тьмы века этого, против духа злобы поднебесного. Это есть для побеждающих. Апостол Павел пишет, что мы должны быть только становимся так победителями, если наша брань будет против такого, против таких действий. Мы должны вести борьбу в своей жизни друг за друга, чтобы быть спасенным народом. Мы должны заботиться друг о друге, чтобы не были искушаемы в этом мире. Апостол Павел говорит у Коринфянам п'ятнадцятій главі п'ятдесят сьомий стих, що благодарение Богу нашему, даровавшему нам победу Господом нашим Иисусом Христом.
Наша надежда должна быть на нашего Небесного Творца. Только благодарение должно отдаватися нашому Небесному Творцу, даровавшему нам победу через Господа нашого Ісуса Христа. Нагорна проповідь на сто сорок першій страниці, там говориться, що ми повинні побіждати, що величайшее яке сражение в этой жизни должно быть над своим «я». Это мы должны победить. Первое, что мы должны скоренить свое «я» в своей жизни. Мы знаем, что коли Петро, который говорил, если и все, но только не я, что случилось с ним? Он три раза отрекся от нашего Спасителя Иисуса Христа, коли пришли трудности. Каждая победа, каждый шаг в этой жизни мы можем побеждать, только написано в Нагорной проповеди, что там описывается, что только с молитвой и постом мы можем победить все, чтобы не сталися виновными в своей жизни. Нельзя, каже, удерживать победу без молитвы. Мы должны, каже, почитать свою, свою волю, отдать воле Божьей. Только таким методом с молитвой мы можем все победить, щоб не остатися виновними, тому що, щоб не бути з тим народом, який не славить нашого Небесного Творця, щоб не оказатися з цим народом. Ми повинні бути з нашим Спасителем Ісусом Христом, но будемо тільки так, якщо будемо з молитвою просити у Небесного Творця этой победы, щоб не вказатися так, як Петро, що він казав, якщо і всі, но тільки не я, тому що перед народом Божого каже, стоїть велика опасність для того, щоб войти в небесне чертог. Народ должен перенести разные трудности, разные гонения, и мы должны знати, що якщо будемо з молитви просити Господа, щоб Господь помог нам перенести ці всі трудності і статися победителями, тільки так ми можемо остатися побіждаючими. Опыт видения описує нам о этом, як народ Божий переживав всі трудності, які були перед ними, для того, щоб він побідив. Он просив у Небесного Творця помощи і ангельської охрани. Я хочу зачитати этот один отрывок, який записаний у опыте видения. «Скоро я увидела, как святые переносили большую духовную скорбь. Они казались окружены безбожными жителями земли. Все, по-видимому, было против них. Некоторые начали бояться, что Бог их все-таки, наконец, оставил. И они должны погибнуть от рук безбожников. Но, однако, если бы их глаза могли быть открыты тогда, они увидели бы ангелов Божьих, ополчавшихся вокруг них. Тогда пришло множество разгневанных безбожных, затем шайка злых ангелов, побуждавшая безбожных погубить святых. Но прежде чем они могли приблизиться к народу Божьему, безбожные должны были пройти через это множество могущественных святых ангелов». Это было Невозможно. Ангелы Божьи заставляли отступать назад безбожную толпу и злых ангелов, устремляющихся на них. Это было время самой ужасной скорби для, для святых. День и ночь они взывали к Богу за освобождение. По всей вероятности, для них не было никакой возможности к спасению. Безбожные уже начали торжествовать и говорить: почему ваш Бог не освобождает вас, не освобождает вас из наших рук? Почему вы не возносите и не, и не спасает вашу жизнь? Но святые обращали на них внимание, подобно Якову, они боролись с Богом. Ангелы жаждали освободить их, но они должны были еще немного ждать. Народ Божий должен, должен быть еще немного ждать. Народ Божий должен был испить эту чашу и принять это крещение с верностью, исполняя свою задачу. Ангелы еще следили за ними. Бог не потерпел, чтобы его имя было постыжено среди язычников. Время скоро наступило, что он должен был проявить свою могущественную силу и чудесно освободить своих святых. Во славу своего имени Он освободил каждую душу, которая терпеливо ожидала Его, и имя которой записано у книги жизни у Агнца. Видимо, Господь описує через опыт і видіння, нам описується ця глава, що народ Божий, що должен був переносити, які трудності, сестра описується, описує, що всі тяжесті, всі трудності, вони виділи вже, вони думали, що Господь оставив їх, що все, більше для них нет времени, що вони покинуті Небесним Творцом. Но то говориться тут, що якщо б вони, у них глаза відкрили, щоб вони увидели полчища тих святих ангелів, які окружають їх, що до них злі ангели не можуть подойти, но Господь ждав, і Він хотів їх іспитати їхню віру, що достойны вони этого наследия. И сегодня это есть для нас заверение, що Господь всі испытания, всі трудності для победы, які будуть, Господь поможе нам це перенести, що ми знали, що з Небесним Творцом, якщо ми будемо надіятися на нашого Творця, будемо молитися до нашого Небесного Отця, щоб Господь помог нам слухати Слово Боже помагає нам, щоб Господь помог нам ісполняти ці всі слова, які Він нам сьогодні дає, і що Господь сьогодні нам відкриває то, що ми повинні переносити, які трудності прийдуть для народу Божого, щоб стати победителями.
Що Господь не оставить свій народ, бо видимо, в этих тяжелых временях, коли вже эти язичники їм говорили, де ваш Бог, що не спасає вас, вони вже думали, що святиє в їхніх руках, але це не так було, тому що ангели небесні окружали їх, просто вони не виділи це окруження полчища святих ангелів. Каже, якщо б їхні були глаза відкрилися, вони б були увидели, що Господь захищає їх. І сьогодні ми повинні знати, що Господь теж готов сьогодні нас захистити у всіх наших іспитаннях, у всіх наших трудностях, якщо ми не вступимо у істину Божу і від віри, яку Господь сьогодні дарує нам, і святий закон. І ще прочитаю один отрывок із книги «Путь ко Христу». Здесь описано, что уже здесь на земле, каже, христианин может испытывать радость общения со Христом и наслаждаться светом Его любви и постоянно утешаться Его присутствием. С каждым шагом нашей жизни мы можем становиться все ближе к Иисусу, обретать более глубокое познание Его любви и приближаться к славной и мирной отчизне. И поэтому не, будет, не будем оставлять упование нашего, но как никогда раньше исполнимся твердой уверенностью до сего места, як сказав в свое время Самуил, помог нам Господь и будет нам помогать. Так написано у опыте видения, що Господь хоче нам помочь у всіх наших трудностях. І вже сьогодні здесь, на землі, християни должны испытывать ту велику радость, то велике общение із нашим Спасителем Ісусом Христом, і який Господь відкриває на этот великий світ любви, и Он хоче утешити нас, и каждый шаг нашей жизни мы можем становиться все ближе с нашим Спасителем Иисусом Христом, если будемо уповати на Него и просити від Його милости. І в своїй житті ми повинні сказати, що якщо Господь нам помог до цього міста, Он і далі буде нам допомагати у нашій житті. І допоможе Господь, щоб ми осталися победителями в своїй житті, щоб не були поколебами, в каку, щоб ми не поколебали в каких-то обстоятельствах трудных, или какие-то придут на нас испытания, или какие-то переживания, щоб ми знали, що Господь не оставить нас. Потому що записано, я читав у Йова, є написано, що Господь ніколи не оставить свій народ. Якщо Он не оставив верного Йова, Он не поколебався. І Йов з верностью сказав, що він узрить Господа. І ми теж повинні знати, що якщо ми не поколебаємося в своїй житті, у всіх своїх трудностях, всіх своїх іспитаннях, будемо останемося вірні перед Небесним Творцом, то Господь, если мы уйдем из этой жизни, Господь пробудит нас для вечной жизни, наши тогда глаза узрят нашего Небесного Творца, коли Он прийде за своїм избранным народом, і будемо тоді сохранити, якщо победимо до этой второй смерті, яка буде для этого народу, який не слухається голоса Божого. Допоможе Господь, щоб ми були вірними перед лицем Його, оставалися вірними перед Господом, у всіх наших трудностях ісполняли Слово Боже і були победителями, і несли вість для народу, окружаючого нас, що ми виконували ту задачу, яку Господь сьогодні возложив на нас, що ми не осталися виновними в тому, що ми не несли слово спасіння для народу, а щоб ми несли слово спасіння і приводили людей до Христа, щоб у вінцах, які будуть на наших головах, щоб освітилися зв'язки тих людей, які ми привели до нашого Небесного Творця у двор небесний. За ці слова наставлення, які Господь сьогодні нам дарував, щоб вони осталися в наших серцях, щоб ми жили по этим словам, і щоб ми знали, що ми повинні бути победителями, тільки там можемо бути в такому порядку, може бути в Царстві Небесному. За ці слова Господа пребудет вічна слава. Амінь.